Друзі, всім привіт! В цьому коротенькому відео розглянемо зразок рапорту саме про звільнення з військової служби військовослужбовця з підстав наявності у нього на утриманні трьох і більше дітей віком до 18 років. В інших моїх відео я вже зазначав, що таке рапорт, залишу їх отут, куди він подається, як він пишеться, які реквізити повинен мати. Також ми розбирали окремо підстави для написання рапортів на звільнення, також залишу посилання отут, дивіться. Буду записувати коротенькі ролики щодо окремих видів рапортів. Тому розбираємо, як написати цей рапорт. Підстава для його написання в нас передбачена статтею 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Я розбирав окремо за кожною підставою. Це в нас пункт 4 статті 26, підпункт 2, який діє під час саме воєнного стану. І в нас підпункт другого підпункту це Г. Через такі сімейні обставини або інші поважні причини, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжити військову службу, перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей до 18 років. Звертаю увагу, що цієї норми не було, тобто цього абзацу взагалі не було в законі, і його вже додали, внесли зміни в нас законом від 20 вересня 20.09.2022 року. Тобто таким чином, коли ми будемо писати рапорт, ми можемо це врахувати. І так, як пишеться рапорт? Тобто реквізити рапорта, нагадую, першочергово в шапці ви повинні указати свого безпосереднього командира, тобто кому ви подаєте рапорт. Це командир відділення, взводу, роти, батальйони, начальник. Тобто рапорт пишеться за безпосереднім підпорядкуванням. Пишете в шапці кому, і посередині ми пишемо великими буквами рапорт. Що в самому тексті рапорту? Зазначаємо, у зв'язку з прийняттям закону України від 20.09.2022 року про внесення зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, це про те, що я казав, щодо додаткової підстави звільнення з військової служби під час воєнного стану, а саме підпункт Г пункту 2 частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, де було доповнено новим абзацом такого зміну перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. На підставі вище наведеного прошу вашого клопотання перед вищим командуванням про звільнення мене, зазначаємо військове звання, зазначаємо прізвище, ім'я по батькові з лав Збройних сил. До рапорту необхідно додати відповідні документи і зазначити про це в самому рапорті, тобто додатки. Ставимо двокрапка і перелічуємо, що додається. Це в нас копія свідоцтва про народження першої дитини, другої дитини і третьої дитини, де вбачається, що Ви є батьком. Вбачається, що дітям немає 18 років, і ці документи додаємо до рапорту і подаємо безпосередньо з рапортом у вигляді копій. Цих документів достатньо, щоб розглянути цей рапорт. Звісно, рапорт підписується особистим підписом, ставиться ваш підпис, ставиться дата подання. Нагадую, що рапорт складається у двох екземплярів і за ідеальних можливих умов ви повинні його зареєструвати у своїй військовій частині, щоб вам поставили відмітку, щоб вам поставили відмітку, щоб вам поставили підпис посадова особа, щоб вона прийняла цей рапорт. Тобто все це необхідно зробити. Це за ідеальних умов. Якщо ідеальних умов немає, на своєму екземплярі рапорту ви позначаєте, яка відповідальна особа у вас прийняла цей рапорт, хто це, коли це зробив, який час прийняття і, звісно, дата. Тому ці дані необхідні вам для подальшого, якщо ваш рапорт не буде розглянутий або своєчасно, або взагалі не буде розглянутий, тобто для подальшого захисту. Собі помічайте, щоб це у вас збереглось. Інші ролики буду записувати також по окремим видам рапортів. Дивіться, буду їх розміщати на своєму YouTube каналі. Тому підписуйтесь, слідкуйте, якщо вам цікаво, якщо ця інформація має для вас користь. Будь ласка, діліться з тими хлопцями, які зараз перебувають у військових збройних силах. Це для них дуже важливо. Тому підписуйтесь. Всім гарного вечора і на все добре.